двадцять дев'ятого серпня у Херсонській обласній державній адміністрації відбулось засідання регіонального комітету з економічних реформ. Обговорювали виконання регіонального плану дій на дві тисячі дванадцятий рік щодо впровадження програми економічних реформ на дві тисячі десятий – дві тисячі чотирнадцятий роки. Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава. За напрямком «Реформа медичного обслуговування». Херсонщина на сьогодні є однією з найбільш прогресивних областей в Україні за темпами впровадження інноваційних підходів до медичного обслуговування населення.
Проводили робочий, робочу на нараду на Скадовському районі. І не випадково те, що сьогодні буде розглядатися це питання на базі Скадовського району, де є вже напрацювання. Ми збирали на високому рівні всіх головних лікарів нашої області, з усіх районів, з міст обласного значення. Обов'язково ми це питання розглянемо ще в більш розширеному вигляді на засіданні колегії обласної державної адміністрації, а в подальшому ми розробимо програму і затвердимо цю програму на сесії обласної ради. Те, що сьогодні буде виділено дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий велику, велику суму коштів на державному рівні, про це вже сьогодні, не скриваючи, вже є і постанова Кабінету міністрів, є і доручення президента України, велика сума. Це буде в мільярдних обрахуваннях, в мільярдних.
Інновації будуть впроваджуватися поетапно. На першому етапі вже створено дата-центр на базі Скадовського району, двадцять два центри медико-санітарної допомоги, попередньо окреслені вісім госпітальних округів області. На другому етапі планується створити єдиний центр надання медичної допомоги на базі фінансування області. Будуть стерті межі між районами, тобто медична допомога буде надаватися навіть з іншого району, якщо там центр медичної допомоги знаходиться ближче.
На регіональному рівні, на рівні Херсонської області, реформа розпочалася чітко затвердженим планом дій, підписаним президентом України у дві тисячі одинадцятому році, коли були передані на баланс району, на баланс міста вся первинна ланка, а саме фельдшерсько-акушерські пункти, фельдшерські пункти, дільничі лікарні та амбулаторії.
Члени комітету, як і більшість людей мислячих, давно помітили зміни у ментальності не тільки херсонців, а й взагалі українців. Сприйняття загального процесу лікування, цінності здоров'я, фінансової сторони надання медичної допомоги, самого ставлення лікарів до лікування пацієнтів змінилося. Аби це виправити, у процесі зміни ментальності мають брати участь і населення, і влада, і представники бізнесу, і працівники медичної галузі. Тож Скадовськ став пілотною територією для впровадження нових тенденцій у реформуванні системи медичної допомоги.
Вони зводяться до кількох базових принципів.
Це фінансування медичної допомоги на основі подушного нормативу, це раціональний розподіл подушного нормативу з урахуванням медичної та економічної доцільності, це організація медичної допомоги на основі доказової медицини, це забезпечення необхідної якості та рівня доступності медичної допомоги при мінімізації витрат, це спрямованості зусиль системи охорони здоров'я на рішення медичних проблем конкретної людини, а не середньостатистичного громадянина. Кінцеву мету всіх цих перетворень можна виразити єдиною формулою. Медична допомога повинна надаватися в потрібний час, в потрібному місці, в необхідному обсязі і з мінімальними витратами. При цьому в центрі такої системи повинна знаходитись конкретна людина з його медичними проблемами, а не середньостатистичний громадянин.
Тож усі обговорення зводяться до одного.
Тому реформування, про яке сьогодні йде мова, це є, по суті, квінтесенція всього соціально-економічного розвитку. Все зводиться до показників якості життя, духовне і а, фізичне здоров'я.